Значимость то означає, який в неї коефіцієнт. Я можу всім виставляти, наприклад, по десять балів, але рахувати, що практична робота, от десять балів за практичну роботу, вони смачніші і жирніші, ніж, наприклад, десять балів за лабораторну роботу, або десять балів, отриманих за усну відповідь на лекцію, або за щось ще. Тобто я можу от тут включити коефіцієнт, за яким я буду рахувати, і сказати, що вага тої системи в мене є два, тобто в мене участь формули оцінюється в десять балів, а вага а, того бала в мене буде а, десять балів. І я помічаю, що ті бали є додатковими. Чому я помічаю, що додаткові бали? Тому що система буде бачити, що в дійсності ті бали мусять бути, а можуть бути не во всіх, а тільки у тих, кому я проставив. В тому випадку формули, які будуть враховувати, що я поясню. Середнє арифметично, у мене є шість оцінок, з яких п'ять відсутні, і воно буде рахувати той бал, який студент отримав, воно буде ділити на шість, тому що воно буде рахувати середнє арифметичне. А якщо я скажу, що то додаткові бали, вони зі середнього арифметичного випадають, вони йдуть окремо, як окремі бали, і вони, тобто ті студенти, які їх мають, воно входить в середнє арифметичне, а ті студенти, які їх не мають, вони в середнє арифметичне входити не будуть, або в середній бал. Вот. Таким чином я зробив, якщо ви подивитесь, то в мене з'явилася значимость, його тут не було. Система розрахувала, наскільки в мене то цінно, але от ті два бала, які я поставив, воно в мене є, дивіться, тут у мене з'явився плюс-мінус, що означає, що в дійсності ті бали вони можуть бути, можуть не бути, а коефіцієнт у них е, окремий, окремий, він так і залишився два. Далі. Ті зміни я можу о, зберегти. Далі. Кожну оцінку я можу редагувати. В мене є значимость, в мене є максимальна оцінка, і я можу редагувати параметри кожної з оцінки, наприклад, звіт з лабораторної першої. Е, є значимость, ту значимость я можу змінити, наприклад, перша лабораторна в мене дуже проста. Я можу зробити її дешевше, можу зробити, ну, знов таки, то включається тут, і я можу ті бали рахувати як основні, можу як е, окреме, ну тобто то дуже гнучка система, вона розумна. Я можу е, сам визначати, що в мене дорожче, що в мене дешевше. І я не буду забивати собі голову, тому що середній бал буде порахований вірно. А головне, щоб я ті правила, які я, е, при, які в мене в голові склалися, щоб я їх переніс на якийсь та папірець і передав студентам як е, ну, як критерії е, оцінювання, тому що то важливо, щоб студенти знали, що у вас в голові і за якими правилами ви виставляєте оцінки. Далі. Ну, тут дуже багато чого є при налаштуванні оцінки, тобто, в принципі, можна обійтися без всякої формули. Тут є множник, наскільки домножати вашу оцінку, то ще один коефіцієнт. Тут є, наприклад, прохідний бал. Наприклад, якщо студент набирає, ви написали прохідний бал, грубо кажучи, два з половиною з п'ятьох, студент набирає півтора, так от система не рахує йому півтора бала, а система йому рахує нуль балів. Тобто, якщо в мене тут буде написано два з половиною, два з половиною, а студент набирає півтора, то йому в журналі виставляється не півтора, йому в журналі виставляється нуль. Ну, його два з половиною, його два бала, воно не до чого. Далі, інформація елементу, то нам треба назвати, як він буде називатись, той елемент оцінювання, надати йому ідентифікатор, то обов'язково, якщо я буду його приймати як окремий елемент оцінювання, наприклад, це буде оцінювання лабораторної роботи. Я хочу, щоб у нас елемент оцінювався як лабораторна робота. І я скажу, що то у мене буде елемент, ну от, він його надасть автоматично. В принципі, все, я можу зберегти ті зміни. І в мене той елемент спрацював. Воно так і залишиться, але якщо я гляну параметри, то вони в мене залишились ті, які я зараз набрав, і за тими а, балами, я не пам'ятаю, прохідний бал я набрав, множник. Ну, давайте, хай в мене буде нуль вісім. нуль вісім, от саме до першої лабораторної роботи. Ну, в мене в дійсності перша лабораторна робота там взагалі немає за що бали ставити, тому що то так вона ознайомча, і там голова ні про що не болить у студентів. Головне, щоб вони її зробили, щоб я бачив, що вони живі і вони знають, як працювати з курсом. Тому вона не може бути дорогою в мене. А всі інші, хай вони так і рахуються. Дивіться, зразу в мене перерахувала кількість балів, бачите. Було в мене, я набрав нуль вісім і зразу вага тої лабораторної роботи впала до п'ятнадцять шість. Во всіх інших п'ятнадцять шістдесят три. Ну, один, один, вибачте, півтора шістдесят три. А, ну, тут я взагалі рахую, що в мене тут, якщо редагувати, ну, навіщо мені список тем, він взагалі ніскільки не оцінюється. А, так, але, на жаль, я вже все позберігав, то трохи раніше треба було робити.
А от тут я включаю, що в мене буде, ну, за список тем ставити оцінку, зрозуміло, немає сенсу. І я тут редагую параметри, і взагалі то не елемент оцінювання. Точно, зберегти зміни. Так, є. А, тому що я зміни не вніс. Так, далі редагувати параметри. І редагувати параметри, по-перше, я скажу, що то в мене буде значимость нуль, і то в мене ще й будуть додаткові бали. Ну, я не знаю, хай то буде файли, і ті файли не треба оцінювати. Дивіться, от його коефіцієнт, кількість балів со ста, тільки я не розумію, чому я тут не можу виправити. Кількість балів там в мене буде нуль, просто воно буде заважати мені в журналі. Ну, приблизно так. Далі додати елемент оцінювання, якщо я хочу, щоб в мене там якийсь там усний опит, опитування, опитування в мене буде. Тип оцінювання, то в мене буде значення, наприклад. Хай то буде в мене звичайно, якщо то значення, то шкал не буде. Що означає шкала? Наприклад, добре, гарно, погано, або шкала може бути A, B, C, D, E, F, тобто наша а, європейська шкала. Максимальна оцінка, скажімо, за опитування в мене буде, ну хай то буде три бали за опитування, максимальна, мінімальна оцінка, ну так і залишається. А, додатково, ну, коефіцієнт я тут не буду додавати, коефіцієнти частіше вказують, якщо у нас є однотипна робота, але, наприклад, перша лабораторна робота, вона значно простіша, ніж дев'ята або десята, то там можна встановити коефіцієнт. Таким чином, там десята робота, вона взагалі може бути, наприклад, на два, на три заняття. Я можу поставити відповідний коефіцієнт, і буде зрозуміло, що в мене кількість балів, а студенти будуть казати так, що ми отримаємо однакову оцінку, краще ми зробимо першу роботу. І навіщо нам три е, рази робити ту третю або восьму роботу, яка складна, яка декілька занять і дуже велику кількість часу, ви можете сказати, займає. А ви можете сказати так, там же різні коефіцієнти. Перша лабораторна, вона практично нічого не вартує. От якщо ви зробите ту восьму або дев'яту, ну зрозуміло, що вони мусять робити все, але ну, ми ж знаємо, що вони можуть робити по-різному. Хай то буде опитування. Я напишу, що то є опитування. Бали ми розібрали, кількість знаків розібрали. А знов таки опитування у нас належить не для всіх, то у нас буде додаткові бали і значимость, ну хай буде одиниця. Хай то і будуть ті три бали, які є. Зберігаємо зміни, дивимось, от у нас з'явилося то опитування. А дивіться, я на курсі нічого не збирав, але якщо я зайду в себе в журнал, якщо я буду проводити якесь то там опитування, і я зайду до себе в журнал і подивлюсь, що в мене там є, то я побачу, у нас залишилось з вами п'ять хвилин, то в тому журналі оцінок я побачу, от то от опитування, воно в мене буде в самому кінці, от воно опитування. І ви можете виставляти оцінку, натискати сюди і е, включати обов'язково, ми включаємо, що ми будемо працювати і виставляти оцінку. І, наприклад, якщо Євгенія мені на щось відповіла, я поставив їй, наприклад, десять балів. Ви пам'ятаєте, що максимально можна три. Але, може, я забув або про щось замислився, то в мене е, буде повідомлення, що, вибачте, шановний, трохи ви не ті правила задали, треба виконувати те, що ви її придумали. Тому я можу задати сюди, наприклад, два бали. В мене стоїть помножити на один, і тому, якщо я подивлюсь, що в мене вийде, то в мене вийде, бачите, встановлення оцінки для одного елемента, натискаю «Продовжити». І якщо я гляну на журнал взагалі оцінок, то у мене у Євгенії на опитуванні буде виставлена оцінка а, в два бали. От вона з'яв, от вона оцінка в два бали, яка виставлена. Давайте спробуємо то саме зробити з лабораторною роботою, тому що там в лабораторній роботі я вже не пам'ятаю, яких я там коефіцієнтів е, наставив. Я включаю, дивіться, обов'язково включати два. Е, дві можливості. Перше каже, що ви будете змінювати, а друге вказує, що ви погоджуєтесь з тими, що ви змінюєте. І, наприклад, ми ставимо її, бачите, в мене тут сто балів. Чомусь можна поставити за лабораторну роботу, не розумію чому. чому. Ну, наприклад, я поставлю, хай то буде п'ятдесят. Поставлю, подивлюсь, що в мене буде. Зберегти. Знов таки підтвердження, що один елемент змінено. І якщо я подивлюсь у журналі оцінок, то в журналі оцінок я отримую п'ятдесят балів. Але дивіться, що тут з'явилося. Тут з'явилася така надпис, яка написана «не оцінюється». Чому тут вона з'явилася, а тут вона не з'явилася? Бачите? От тут воно є, а от там її немає. Ото означає, що оцінка виставлена невірно, неправильно. Чому вона виставлена неправильно? В мене журнал, в мене перша лабораторна робота, вона передбачає, що тут буде звіт. Я мушу зайти Побачити її звіт, от її звіт. І виходячи з того, що я побачив звіт, я пишу тут відповідь, а тут в мене є можливість виставити оцінку. Але бачите, вона зараз заблокована, та оцінка. Чому вона заблокована? Тому що вона поставлена, ну, не зовсім так, як треба. Комп'ютер не зовсім впевнений, що то я зробив так, як треба. Він попереджає, що то виставлено не так, як мусить бути. Якщо я зайду в журнал оцінок, вибачте, не в журнал оцінок, якщо я повертаюсь сюди і, наприклад, я хочу виставити оцінку, і я зайшов от сюди, і в мене є якась робота, і от саме з того я виставляю, ну, хай то будуть ті самі п'ятдесят балів для Барікуна. Я зберігаю ту оцінку і дивлюсь, що в мене є. Повертаюсь до журналу оцінок, оновлюю, і в мене Барікун має сорок балів. Але він має сорок балів, ну тут ми систему трохи надурили, а тут немає, не оцінюється. Чому? Тому що для того, щоб виставити ту оцінку, я заходив в діяльність того Антона і дивився, що ж він там наробив. Ну, тобто я заходив до нього і дивився на його роботу. Є вона чи ні, то вже третє, третє питання. Але я заходив. Я не відкрив журнал і не виставляв там з голови купу оцінок, які не, не оцінюються, то означає, що воно не проходило через стандартну оцінку системи. Зайти, подивитися, поставити. А в мене вийшло так: зайти, поставити. Без подивитися, тому що я на сторінку я і не бачив, що там у студента є. Я не заходив до нього. Тому воно от так з'являється. В дійсності то тільки для системи, вона попереджає, що може ви помилилися. В чому ще проблема? От ту оцінку, яку я поставив, я вже виправити не можу. Не, не, не так. Я можу виправити її скільки е, завгодно разів, але я не можу її виправити стандартним способом. Тобто, якщо я сюди зайду і хочу виправити оцінки, то для Барікуна, от бачите, в мене немає оцінки. От, немає. Немає можливості виправляти, подивитися. Якщо я зайду, я побачу, от вона тут стоїть, та оцінка, от. І воно пише, що то оцінка в журналі, а не оцінка за діяльність. І пише, чому та оцінка заблокована або зміна вручну. А от якщо я зайду к Барікуну, з яким я працював, і поставив оцінку, дивіться, я можу змінювати ту оцінку. Воно мені показує, що та оцінка вірно Правильно поставлена. Тобто от ту оцінку вона рахується як поставлена, ну, <laughs> в білу, якщо так можна сказати. А та оцінка рахується система як поставлена в сіру. Але то в дійсності нічого не означає. І знов таки, якщо діяльність у нас не передбачала завантаження файлів і перегляду тих файлів, якщо ви виставляєте оцінку в журналі, який ми зробили з вами, і той журнал в нас, налаштування журналу оцінок. Все, дякую за увагу, гарного вечора.
Дякуємо взаємно.
До побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.